До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукає могутній сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм, о Боже дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину на сови. Підтримай в тяжку годину, Покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в твоє проведіння, то любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння, о Боже сім'ю, в кожну родину благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від зору твого незахований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого на зігрій, О Боже дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину Благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину Благослови